Всім привіт! Назва цього відео і обкладинка – це не клікбейт, це дійсно так. Зараз я вам розкажу, як це працює і що для цього треба зробити. Якщо у вас виникнуть якісь питання, пропозиції або будуть якісь проблеми, переходьте в телеграм-канал, який я залишив в описі, я буду радий вам допомогти, так як майже завжди онлайн. Також для зручності я додав тайм-коди. Якщо якусь інформацію ви вже й так знаєте, можете її пропустити і перейти до наступного кроку. Перший крок – це вам потрібно мати приблизно 305 USDT. Якщо ви не знаєте, як їх можна придбати на біржі Binance за допомогою вашого банківського рахунку, ви можете знайти відеоінструкцію у мене на каналі. Після того, як ви придбали USDT, переходимо до другого кроку. З біржі Binance нам потрібно вивести на біржу Bybit. Посилання на ці дві біржі є в описі під відео. Ви можете зареєструватися по ним і отримати додатково бонуси і знижки на комісії. Натискаємо на гаманець, далі натискаємо на спот, вибираємо зняття, USDT, надіслати через криптомережу. Тепер нам потрібно заповнити три пункти. Перше – це адреса вашого гаманця біржі Bybit. Для цього переходимо на неї. Отже, ми на біржі Bybit. Натискаємо на поповнення, внести криптовалюту, це можна закрити. Вибираємо USDT, виберіть тип блокчейну. Вибирайте третій, це USDT BSC BEP20. Тепер вам потрібно скопіювати цю адресу гаманця. Тепер повертаємось назад на Binance. Вставляємо сюди нашу адресу, вибираємо мережу Binance Smart Chain BEP20, це точно та сама, яку ми вибрали на Bybit. Тепер вводимо суму. Зверніть увагу також на комісію. Сюди вписуємо приблизно 305 USDT, плюс-мінус 2, так як я це роблю як для прикладу, я напишу менше. Після цього натискаємо зняття, підтвердити. Тепер нам потрібно пройти верифікацію. Спочатку електронна пошта, тепер застосунок аутентифікатор. Все, зняття в процесі обробки, нам потрібно трохи зачекати. Повертаємось сюди, тепер повертаємось на біржу Bybit. Пройшло декілька хвилин, я отримав кошти. Тепер натискаємо на головна. Вам обов'язково потрібно пройти буде верифікацію. Це займає декілька хвилин. Після цього натискаємо на Web3. Тепер ви можете побачити, що є два IDO – Star Heroes і Ether Game. Так як Ether Games вже запізно брати участь, я покажу, як це можна зробити в Star Heroes. Для цього натискаємо «Переглянути деталі», потім натискаємо «Створити гаманець», підтверджуємо, перевірити. Все, ми створили гаманець. Тепер знову повертаємось і натискаємо «Переглянути деталі». Після цього натискаємо «Підписатись». Ось номер нашого білету. Ми просто це закриваємо і ми бачимо, що у нас є один білет. Ви можете натиснути на «Заробіть більше білетів, виконавши завдання», і тут побачите, за що ви можете отримати бонусні білети. Я завжди вибираю тільки другий пункт – це внести на аккаунт Bybit $100. В такому випадку з Binance вам потрібно буде перевести 405, але це не обов'язково. Мінімум ви отримуєте один білет. Тепер ви можете прочитати умови, натиснувши відео на паузу. З самого верху показано таймінг, коли це все буде. Вам потрібно внести до того, як почнеться знімок. А це у нас 03.09, 12 годин по Києву. 9 березня, як тільки почнуться знімки ваших балансів, ви не маєте виводити ці кошти з вашого гаманця до 12 березня, 12 годин по Києву. Також 12 березня о 12:15 ви зможете побачити результати лотереї. Отже, те, що ми зробили, це ще не все. Якщо ви прочитали умови, вам потрібно тримати 300 USDT, Chain або мережа, Arbitrum і в період якого часу. Тепер давайте надішлемо на цей гаманець, який ми щойно створили, наші USDT. Для цього можна вибрати Chain Arbitrum USDT і отримати, а далі скопіювати цю адресу. Або інший варіант, повертаємось назад, ще назад, натискаємо на головна і знову натискаємо на головна тільки два рази і дуже швидко. Тепер переходимо назад на наші активи, натискаємо «Вивести», вибираємо наш USDT, там, де вікно адреса, ми вставляємо той, що ми скопіювали, або ви просто можете натиснути на Bybit Wallet. Після цього ми вибираємо мережу Arbitrum One. Це дуже важливо. І вибираємо суму мінімум 301 USDT. Після того, як ви це все зробили, натискаєте «Вивести» і «Підтвердити». Все, кошти надіслано, це можна закрити. Повертаємось назад, заходимо на головну, знову на Web3, натискаємо на «Переглянути деталі», далі на знімки балансу моїх активів. І врешті-решт на цьому все. На зеленому фоні ви можете прочитати, що баланс вашого гаманця поки що відповідає вимогам до обсягу активів. Тепер залишилось тільки чекати 12 березня, щоб дізнатися, ми виграли в лотереї чи ні. Також хочу додати, що кошти з основного рахунку на цей гаманець, який ми тільки що створили, до мене прийшли не зразу. Мені потрібно було почекати десь 5 хвилин, щоб баланс почав відображатись. Також хочу спробувати відповісти на питання, які, можливо, у вас з'явились. Що робити 12 березня, якщо ти виграв лотерею? Скажу відверто, я не знаю, тому що я ні разу ще не виграв, так як шанс виграти надзвичайно малий. Тим не менш, можливо, вам більше пощастить і ви зможете виграти. Наступний момент: ви абсолютно ніяк не втратите свої гроші. Тут немає зовсім ризику, натомість шанс на перемогу також дуже малий. Всього у Учасників є на даний момент майже 20 тисяч, а переможців може бути максимум 250. Тому особисто я залучив до цієї лотереї своїх друзів та рідних. Подивимося, що з цього вийде. Скільки взагалі можна на цьому заробити, просто поклавши $300 до себе на рахунок. Для цього потрібно клацнути на IDO, і ось написано середня максимальна ROI, а збоку усього проєктів скільки було запущено. Отже, в середньому люди заробляли приблизно збільшення своїх цих інвестицій в 13 разів. І також хочу додати, що якщо ви програєте в лотерею, ви можете просто вивести свої гроші. Ви абсолютно нічого не втрачаєте. Натомість отримаєте шанс, хоча дуже-дуже маленький, заробити 2000, 3000, а можливо навіть більше. Все залежить від проекту. В даному випадку це Star Heroes. В принципі, на цьому все. Залишилось тільки чекати. Хочу додати, що так як вчора була корекція і деякі токени, які я показував в відео, впали до тих значень, що я хотів купити, на жаль, я не встиг цього зробити, так як це падіння було приблизно одну хвилину, а я в цей час їв і просто дивився серіал «Ходячі мерці». Однак я поки що нічого не купляю, а чекаю корекції знову. Ну добре, це все. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Звісно ж, якщо вам цікавий контент, який я викладаю щодня. І до зустрічі в наступних відео. До речі, ледь не забув, залишилось менше одної хвилини до того, як 48 годин мине. Тому давайте почекаємо, я увімкну музику, щоб не було тиші. Також цю частину я не буду монтувати. Ну і все. Звичайно ж, ви можете це пропустити просто. А я послухаю.
Так гріє, кохана, я вже не хворію, тож завтра я зможу піти.
Ось і все. 48 годин минуло. Тепер переходимо на Randomizer. Ось моє відео. І перший переможець це... Я не розумію, чому твій вибір все ж таки впав на меншу капіталізацію біржі. Я тебе вітаю. Напиши свою адресу гаманця під цим коментарем, і я тобі надішлю подарунок. І тепер наступний переможець.
Хотів би почути твою аргументовану думку про такі розпіарені монети, як SUI, XAI, STRK. Я вже відповів на цей коментар, вітаю, ти другий переможець. Напиши свою адресу в мережі Binance Smart Chain, і я тобі також відправлю 25 USDT. Дякую всім, хто брав участь, і зустрінемось в наступних відео.